Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Міністерство фінансів США заявило про запровадження санкцій проти китайських компаній, які постачали в Іран деталі для бойових безпілотників, у тому числі «Шахід-136». Про це йдеться в повідомленні Офісу контролю за іноземними активами Міністерства фінансів США ОФЕК, пише Укрінформ. ОФЕК запровадив санкції проти мережі з 5 компаній і однієї особи через їхню підтримку намагань Ірану закупити безпілотні літальні апарати, йдеться в документі. У переліку обмежень компаній з КНР Koto Machinery, Raven, Гілін Альфа, SNC Trade та Кеспро. Ця мережа відповідає за реалізацію доставлення компонентів, які можна застосувати для виробництва бойових безпілотників. Їх використовує, зокрема, іранська авіаційна промислова компанія «Хісе», яка виробляє дрони «Камікадзе Шахід-136». Санкції проти неї США запровадили раніше. Іран напряму причетний до жертв серед українського цивільного населення через використання Росією іранських БПЛА, заявив в зв'язку заступник міністра фінансів США з питань протидії тероризму та фінансової розвідки Брайан Нельсон. Сполучені Штати продовжать виявляти мережі та схеми закупівель, які забезпечують постачання в Росію БПЛА та інших озброєнь для застосування у війні проти України. Зазначимо, Китай не зважиться на серйозні постачання озброєння до Російської Федерації, а заяви, які зараз лунають в Пекіні, є грою та тиском на США. Таку думку висловив політолог та публіцист Андрій Піонтковський. Це дуже складна гра Китаю, але я переконаний, що на жодні серйозні постачання зброї Росії Китай не піде. Американці, треба віддати їм належне, майже щодня попереджають Китай про жорстку реакцію на постачання озброєнь, що реакція буде в економічній сфері, зазначив він в ефірі телеканалу Freedom. За словами Піонтковського, Китай та Сполучені Штати – це сіамські близнюки в плані економіки. Вони дуже пов'язані, тому розрив цих відносин задасть збитків американському споживачеві. Водночас китайська економіка буде повністю зруйнована. Тому зараз триває торг. Китай допускає витоки, що готовий надавати підтримку Росії військово. Нібито торгуючись зі США, ну ми готові цього не робити, але за це поступіться нам серйозно в якихось економічних питаннях. Там гра складніша, китайсько-американська, а китайсько-російський порядок денний використовується Китаєм лише як інструмент тиску на американців у їхньому глобальному конфлікті, пояснив політолог. Останні декілька тижнів у ЗМІ та політичному середовищі точаться дискусії про те, що Китай збирається постачати до Росії летальне озброєння для ведення Москвою війни проти України. При цьому США і ЄС вже попередили Китай про наслідки такого рішення. Директор національної розвідки США Авріл Хейнс припускає, що Китай може йти на зближення з Росією, аби послабити позицію Штатів на світовій арені. Водночас японське видання Nikkei Asia вважає, що Китай робить ставку на завершення війни в Україні найближчим часом. Причому переможцем у цій війні, на думку Пекіна, нібито стане Росія. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.